Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Діти, яке свято ми готуємося зустрічати? Правильно, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Ні, не буває. Якої форми можуть бути іграшки?
Трикутної, квадратної, круглої.
Діти, покладіть перед собою великий круг. Знайдіть серед геометричних фігур круги і покладіть їх на великий. Чим схожі круги?
Вони однакової форми.
Скільки жовтих?
Один.
Знайдіть відповідну цифру. Скільки синіх?
Один, два, три, чотири.
Знайдіть цифру 4. А зараз покладіть перед собою великий квадрат, а на нього решту квадратів. Чим схожі фігури?
Вони однакової форми.
Чим відрізняються?
Квадрати різні за розміром і кольором.
Скільки червоних квадратів?
Один, два, три, чотири.
Знайдіть відповідну цифру.
Цифра 4.
Скільки синіх?
Один.
Теж позначте цифрою.
Цифра 1.
А зараз вам необхідно впізнати, що в якому подарунку сховано.
Ялинка.
Мороз, Снігуронька, Сніговик.
Давайте зараз прикрасимо ялиночку. Вгорі повісимо прикраси трикутної форми. Внизу круглої форми. Під трикутними іграшками квадратної форми. Де висять іграшки круглої форми?
Круглі іграшки висять внизу.
Якої форми іграшки висять угорі?
Угорі висять іграшки трикутної форми.
А під ними якої форми висять іграшки?
Квадратної.
Подивіться, що роблять ведмеді.
Ведмеді прикрашають ялинку.
З якої вони казки?
Вони із казки "Три ведмедя".
Давайте допоможемо ведмедям прикрасити ялинку. Зафарбуйте три жовті кульки угорі. Під ними дві червоні. Унизу три сині. Дуже гарна, красива ялинка у нас вийшла. Ведмеді дякують нам за допомогу. А ви, діти, молодці. Бажаю вам веселих, гарних, яскравих свят. Тож до нової зустрічі!